Тож ідеальний формат вулику, який він? Наш формат ось. Дах нашого вулику на хлабучку. Дуже зручний при кочівлі. Нам особисто подобається. Ось така вентиляція в нього є, дірочки з обох сторін, з іншого також. Відповідно, у вулику сухо. Ось такі дірочки. Так, далі у нас іде піддашок. Піддашок нам дуже подобається. Зручно підгодовувати взимку через таку решіточку. А також при кочівлі ми інколи кочуємо на акацію за двісті кілометрів, то бджоли нормально переїжджають. Жодна бджола не спотіла. Так, що у нас далі? Далі у нас дно. Дно нашого вулика глухе. В даному випадку воно роз'ємне. Зараз покажу. Ось так. Льоточки. Середній льоточок у нас круглий. Ми вибрали круглий варіант. Пробували ми використовувати і пропилом продовгувати льоточки, але під час медозбору, під час активного льоту бджоли створюють чергу в таких продовгуватих льоточків, а в круглому залітають зі свистом. Товщина вулику. Товщина вулику двадцять два з половиною міліметри. З нашими зимами такого достатньо, більше і не треба. чотирнадцять років експлуатації, політ відмінний. А ось це наші перші вулики. В принципі, по суті, вони одинакові. Дах нахлобучка, піддашок. Чим вони відрізняються, це дно цього старого вулика нез'ємне. І підрамковий простір в старому варіанті менше одного сантиметра, а в новій версії вже п'ятдесят міліметрів. Що ми змінили? Ми додали підрамковий простір п'ятдесят міліметрів, від'ємне дно. І ось наш ідеальний десятирамковий формат вулику. Всім дякую за перегляд. Це був мій перший довгий відос. Надалі буду ще знімати багато цікавого, як ми кочуємо, куди ми кочуємо, як качаємо мед і так далі.